Огортання плівкою. Іноді треба зберегти те тепло, яке ми передали за рахунок наших гарячих масажерів, наших з вами соляних гарячих мішечків і ручного масажу на тіло людини. Найпростіше буде заблокувати тепловіддачу. Яким чином? За рахунок використання звичайної плівки для приготування їжі. Безпосередньо кілька шарів цієї плівки наносимо на безпосередньо поверхню тіла, яку треба зберегти в теплі. Прибираємо повітря і після цього накладаємо рушник або щось тепле. В такому стані людина може знаходитися кілька хвилин, до 10 хвилин. Принаймні ці 10 хвилин тепло, яке ми передали і яке організм виробляє сам, залишається в тканях, додатково їх відновлює і розслаблює. Ось таким чином.